Сьогодні у програмі складемо двері. Ті, що мало покласти в старому році. Ай-яй-яй-яй-яй. Нарешті приїхали. Закрито. Чекали, каталися за цими дверима вже третій раз у нас. Гарненько. Коротше, добре, треба зараз це нести. Візьму зараз штатив, покладу. Буду показувати, як ми будемо їх ставити. Ще все закрито, тут люди ще святкували би якийсь день, якби не ми.
Камеру не включила, двері вже стоять. Уже двері на своєму законному місці. Зараз ще тут, може, трошки п'янки дамо і тріми заб'ємо.
Чого не будуть кров? Дерево мастера немає.
Все, підписота, двері на місці. Трімчики забили, закукінгували. О, Валік, я знаю, що ще пропустив? Ну да. Але тут ніби воно нормально, я не знаю, що тут давати. Тут де стикається трім з коробкою, але воно тут ніби не такі аж сильні зазори є. Якщо ти хочеш, то можеш закласти. Якщо не хочеш, можемо і не закладати. Може пройде і так. Складаємо тулси і йдемо їсти. Та й таке, то буде таймлапсом. Двері 400 баксів чи що. А за скільки порахували, якщо поставити, я не пам'ятаю теж. Дорого треба брати за такі двері, бо це широкі двері. Широкий фрейм тут. Двері 7 і 1 четверта. А фрейм тут у нас 6, перестінок 6,5. Ну, коротше, ми з вулиці у нас стоїть отак. Типу ми поставили рівно стінкою, тут поставили трім, а там вони випирають з тої сторони. І ми поставили трім просто до них. Будете знати, як ставити, коли така ситуація у вас теж буде. А вона буде точно в Америці. Все стається в перший раз. Но не в останній. <laughs> Ще якісь маємо тут мілочовочки доробити, щоб хоча б ще якихось пару доларів записати. Щоб не задурно, бо і так три рази катали за цих дверей. Печальна ситуація. Затримувалося. Ми каталися. Бо нам ніхто не казав. Ой, сьогодні попав на акцію. Та-да-дам! Не знаю, коли це маю пользуватися, але в мене просто не було і взяв. Платимо тепер, користуємося потім. Було б краще брати під роботу, но <clears throat> беремо, коли побачили, то може буде дорожче, хоча це Ріобі. Маю робити електроніку, взагалі, то я буду знімати відосики. Покажу, там в мене є. Приходили паяльнички, приходили вакуумні насоси. Буду спаювати акумулятори, БМС-ку там маленькі. 2S. Покажу. Був лабораторний блок взяв собі маленький. Коротше, набрав трошки тулці перед новим роком. Думаю, буде інтересно. Електроніка нібито. Я дивлюся то, що я дивлюся, ніби залітає на якийсь там перегляд. Побачимо, що у мене вийде. Так що Так що таке то. Летимо далі. Та й вже по роботі на сьогодні. Двері поставили, дзеркальце поставили на другому поверсі. Поприбіг мало.
Як? Може би тут лишити?
Що?
Як є? Стейн той.
Можна лишити.
Нащо возити його сюди?
Так, лишаємо ще тулси, покажу зараз, як поставили двері. Помили сходи, вже маємо стейнувати, от полишаємо такі щіточки. Туру-туру-туру-туру-туру. Ось такі двері тут все стоять, все чітко.
Я могу просчитать, но там надо.
І сходи наші помили кершером. А кершер, конечно, такий детский. Тим кершером можна лише велосипед мити, і то, якщо він тільки від порохів. Пробили тумбочку в цій кімнаті, пробили полочки, зашили їх красиво. Навіть вже не покажу. Це вже теж така була акційна робота. Може, візьмемо на неї пару 10 доларів. Оці сходи помили чітко. Вони підсохнуть з цих пару днів. І ми потім були це скрили. І цю дошку ми скривали було. А ще скриємо оце все. Сходовий марш, і має бути чітко. Хоча червоне дерево, я не знаю, це вже чисто. Аби ще щось зробити. І воно буде чуть темнішим. Вже можна набрати. Заказчик хоче, хто ми такі, щоб не відказували. Так що такий деньок у нас був сьогодні. Четверта година, їдемо додому.